Вітаю вас, дорогі глядачі! Це відповіді від народної думки. Абсолютно новий канал, тож долучайтеся, щоб нічого не пропустити. Питаннячко про субсидії. Якими будуть субсидії в квітні і чому в березні багато отримали менше субсидій, ніж отримали раніше? Відразу даю відповідь, що в квітні субсидія буде набагато менше, тобто аж наполовину, ніж була в березні, тому що за квітень платять лише до 15-го, до кінця опалювального періоду. Да? І тому виходить лише половина суми. Чому в березні зменшили субсидії? Дивіться, кожного березня і кожного серпня йде перерахунок субсидії з урахуванням вашого доходу за, виходить, третій, четвертий квартал 2024 року. Тобто, якщо у вас в третьому, четвертому кварталі зарплата значно виросла, ніж в першому, другому кварталі 2024 року, то відповідно вам субсидія понижається. Якщо ваша зарплата чи дохід в кінці 2024-го став менший набагато, ніж був на його початку, то субсидія вам підвищується. В серпні виходить, що буде перерахунок з урахуванням першого, другого квартала 2025 року. Таким чином, в кого дохід збільшився в кінці того року, в березні їм зменшили субсидії. В кого дохід зменшився, в березні їм збільшили субсидії. А в квітні лише дадуть половину від цього. А далі будуть платити вже так звану літню субсидію. В дуже багатьох то будуть нулі. Но нулі то хорошо. Це означає, що вам автоматично продовжили все далі і нічого не треба буде потім переоформляти. Якщо ці нулі не прийдуть, це означає, що у вас щось змінилося і потрібно знову йти писати відповідну заяву чи подавати онлайн, щоб отримати субсидію. Тому радий вам відповідати. Розбираємося з всіма питаннями надалі. Тож долучайтеся, щоб нічого не пропустити. До зустрічі, дорогі мої глядачі.